Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у медіацентрі Чернігівської ОВА поговоримо про процедуру оцінки впливу на довкілля суб'єктів господарської діяльності, механізму її проведення та можливості громадськості впливати на цей процес. Спікерка сьогодні у нас Валентина Ганжа, начальниця профільного відділу Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської ОДА. Прошу, пані Валентина.
Добрий день, шановні медіа. Ми сьогодні поговоримо з вами про те, як процедура оцінки впливу на довкілля може виступити інструментом зменшення екологічних ризиків при здійсненні господарської діяльності. Процедура оцінки впливу на довкілля, вона здійснюється відповідно до закону про оцінку впливу на довкілля. Цей закон прийнятий Верховною Радою у 2017 році. Діяти він почав також, набрав чинності з кінця 2017 року. Цей закон приймався Верховною Радою з метою імплементації українського законодавства в законодавство Європейського Союзу. Закон встановлює правові та організаційні засади здійснення оцінки впливу на довкілля. Що ж таке оцінка впливу на довкілля? Оцінка впливу на довкілля – це процедура, яка спрямована на запобігання шкоді довкіллю, забезпечення екологічної безпеки, охорони довкілля, раціонального використання і відтворення природних ресурсів у процесі прийняття рішень про провадження господарської діяльності. Причому господарська діяльність – це такої господарської діяльності, яка може мати значний вплив на довкілля. І обов'язково при цьому в цій процедурі враховуються державні, громадські та приватні інтереси. Сферою застосування закону про оцінку впливу на довкілля є <clears throat> планована діяльність, яка має значний вплив на довкілля. Органами, які розглядають в цій процедурі документи і виносять рішення, тобто висновок з оцінки впливу на довкілля, є уповноважений центральний орган, це Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України, та уповноважений територіальний орган, це профільні департаменти чи управління в обласних державних адміністраціях. У нас це є Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Вся діяльність, яка має вплив значний на довкілля і яка відповідно до цього закону проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, вона поділяється на дві категорії. Перша категорія – це дуже значний вплив. Це, наприклад, таке як будівництво чи реконструкція теплоелектроцентралей, автомагістралей, це будівництво хімічних заводів, це, наприклад, усі рубки як головного користування, так і санітарні рубки більш на площі понад 1 гектар. І всі рубки на об'єктах природозаповідного фонду. До другої категорії відноситься та діяльність, яка має менш значний вплив. Це, наприклад, які за Це, наприклад, буріння артезіанських свердловин для питного водопостачання, це, наприклад, даже користування надрами, це буріння нафтових свердловин, це, наприклад, будівництво сміттєпереробних заводів або об'єктів оброблення відходів, які оброблятимуть менше, ніж 100 тонн за добу твердих побутових відходів. Хочу зауважити, звернути вашу увагу на те, що оцінка впливу на довкілля, вона проходить до прийняття рішення про будівництво заводу або про здійснення реконструкції, або, наприклад, якщо рішення про розчищення річки і берегоукріплення, то це оцінка впливу на довкілля, вона проходить до початку господарської діяльності. Також чітко визначено Кабінетом міністрів перелік діяльностей, які не потребують оцінки впливу на довкілля. Це постанова Кабінету міністрів 1010 від 13 грудня 2017 року. Під час повномасштабної війни внесено зміни до цієї постанови, добавлено там ще такі діяльності, наприклад, які не потребують оцінки впливу на довкілля. Це як будівництво лінії електропередачі, як будівництво оборонних і військових об'єктів, як, наприклад, відновлення об'єктів, які займаються забезпеченням життєдіяльності населення, і також, наприклад, як відновлення залізничних колій та інші. Якщо виникнуть якісь питання, то будемо розглядати конкретно по кожній діяльності. Сама процедура оцінки впливу на довкілля, вона, я ж говорила вже, приймалася для імплементації українського законодавства в законодавство Європейського Союзу. Тому процедура така трошки тривала, має декілька етапів. І ці етапи для того розділено, щоб забезпечити максимальний вплив громадськості і участь громадськості в даній процедурі і в впливі на прийняття рішень про господарську діяльність. Я коротенько тут скажу, бо ми в часі всі ж обмежені, що перший етап – це повідомлення про плановану діяльність, яке обговорюється 12 робочих днів, збираються зауваження і пропозиції від громадськості. Другий етап – це вже оголошення про оприлюднення звіту та сам звіт з оцінки впливу на довкілля. Громадське обговорення звіту триває не менше 25 робочих днів. Потім уповноважені органи з оцінки впливу на довкілля переходять до підготовки висновку з оцінки впливу на довкілля. Цей етап триває не більше 15 робочих днів. В висновку з оцінки впливу на довкілля зазначаються обов'язково екологічні умови провадження планованої діяльності, і потім, вже отримавши висновок з оцінки впливу на довкілля, суб'єкт господарювання йде в дозвільний орган отримувати рішення про провадження планованої діяльності. Бувають випадки, І деякі види діяльності, коли висновок з оцінки впливу на довкілля є вже дозвільним документом з оцінки впливу на довкілля для здійснення певної господарської діяльності. І обов'язковим, це була вимога Європейського Союзу, це здійснення післяпроектного моніторингу, після вже здійснення господарської діяльності. Самим цікавим таким документом для громадськості є звіт з оцінки впливу на довкілля. Звіт з оцінки впливу на довкілля готується, вимоги до підготовки нема, не потрібно мати якоїсь певної кваліфікації, він повинен бути обов'язково підписаний з зазначенням кваліфікації, але певних вимог немає. Тобто виконати його може людина, яка самостійно отримала певні екологічні знання, яка освоїла певні методики і має, скажімо, бажання і можливості. От що цікаво, що звіт з оцінки впливу на довкілля, він обов'язково містить опис діяльності, це з описом характеристик місця провадження діяльності, цілей діяльності. Обов'язковою умовою є опис виправданих альтернатив. Яка б то не була діяльність, якщо то повинні бути альтернативи і технічні, і територіальні. Якщо, наприклад, це реконструкція, то, зрозуміло, територіальні альтернативи не можуть розглядатися, тому що вже існуюче виробниче місце. Якщо ж це нове будівництво, то завжди зазначається територіальна альтернатива. В цьому звіті наводиться опис поточного стану, опис впливів на довкілля, опис впливів і ризики на здоров'я людей, на об'єкти культурної спадщини також. В цьому звіті обов'язково повинно зазначений бути кумулятивний вплив і зазначені стислі програми моніторингу стану довкілля під час здійснення і декілька років після завершення планово-господарської діяльності певної. Оцей звіт з оцінки впливу на довкілля, він може містити і 1400, і 1200, і 700 сторінок разом з обрахунками. І от що цікаво, що щоб не було цього накопичення паперових варіантів, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів дуже інтенсивно працює над цифровізацією всіх документів з екологічного спрямування, в тому числі і для процедури оцінки впливу на довкілля. На сьогоднішній день ця процедура повністю здійснюється в цифровому форматі. Суб'єкт господарювання не друкує ніяких екземплярів для контролюючих, перевіряючих органів. Все тільки можливий друк за бажанням органів місцевого самоврядування або громадськості, якщо громадськість таки вимагає і подає таку, скажімо, листа і заявку. Цифровізація і доступ до цифрових матеріалів знаходиться повністю на сайті Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів у рубриці «Екосистема», є підрубрика ЄОВД, І там повністю в цій підрубриці, зареєструвавшись на екосистемі, можна знайти всі документи, причому знайти документи по всій Україні, не тільки по нашій області. Тому що законом про оцінку впливу на довкілля передбачено, що громадськість – це є любий громадянин України. Або, якщо не громадянин, то людина, яка проживає має вид на проживання і проживає на території України. Раніше вхід в екосистему був без реєстрації особових даних. Просто людина могла зайти. З початком повномасштабного вторгнення зараз йде вхід на екосистему через цифровий ключ. Тому це така безпекова ситуація і такий вхід, скажімо, безпековий. Громадськість має право, люба людина, подати свої зауваження і пропозиції на всіх етапах оцінки впливу на довкілля через екосистему до певної планованої діяльності, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля. Також <clears throat> з 29 грудня <clears throat> набули чинності зміни до закону про оцінку впливу на довкілля, які були теж зв'язані з цифровізацією. І в закон додали таку норму закону про те, що обов'язкова участь районних державних адміністрацій та обов'язкова участь органів місцевого самоврядування тепер у цій процедурі. Раніше такої норми не було. Так от, яка ця участь, що здійснюють районні адміністрації і органи місцевого самоврядування? Перше, це вони оприлюднюють на своїх веб-сайтах та дошках оголошень обов'язково документи з оцінки впливу на довкілля. А друга норма, що якщо це діяльність першої категорії, тобто розглядає її Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів, то обов'язковим є проведення консультацій, тобто вираження своєї думки, своїх зауважень і пропозицій до планованої діяльності. Якщо це діяльність другої категорії, тобто розглядає її Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації, то ці консультації не є обов'язковими, але вони є по бажанню замовника суб'єкта господарювання або по бажанню уповноваженого територіального органу. Інформується громадськість в декілька способів. Перший спосіб – це єдиний реєстр, який попередньо ми розглянули з вами. Другий спосіб – це обов'язково на сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. У нас є рубрика на сайті, так і називається вона «Оцінка впливу на довкілля».
Потім, як ми вже говорили, на сайті районної державної адміністрації, на сайті громади, обов'язково в публічних місцях, не менше, ніж у трьох, публічні місця, причому визначені законом чітко, що це дошка оголошень органу місцевого самоврядування, це дошка оголошень біля будинку культури, це дошка оголошень біля зупинки громадського транспорту. Якщо ж таких дошок оголошень в населеному пункті немає, то відповідно тоді може це бути біля магазину там, або на тині певної особи, яка дасть дозвіл на розміщення цих документів. Документи – це звіт же, який містить 1200 сторінок, він не розміщається. Розміщається повідомлення про плановану діяльність і оголошення. І в повідомленні, і в оголошенні вказується чітко, кому надавати зауваження та пропозиції, на яку електронну адресу, з якими контактами зв'язуватися і хто відповідальний. Також законом передбачено, що суб'єкт господарювання, уповноважений орган і орган місцевого самоврядування мають право в інший спосіб повідомити громадськість про плановану діяльність. Інший спосіб – це може розглядатись як буквально кожному в поштовий ящик розмістити повідомлення або коротку інформацію про те, де розміщені документи з оцінки впливу на довкілля. Громадськість же надає зауваження і пропозиції до повідомлення, це першого етапу, збираються всі, тобто що громадськість хоче, щоб включили в звіт про оцінку впливу на довкілля, що громадськість хоче і вимагає від суб'єкта господарювання, як дослідити складові довкілля, які здійснити перед тим, як здійснювати господарську діяльність. Потім уже на етапі звіту з оцінки впливу на довкілля надаються зауваження і пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля, які обов'язково враховуються, або якщо не враховуються, то обґрунтовуються, чому вони не враховано, у висновку з оцінкою впливу на довкілля в екологічних умовах. І <clears throat> законом передбачено, що під час громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля обов'язковими є громадські слухання. Раніше, до початку карантину, громадські слухання проводилися з виїздом завжди уповноваженого територіального органу. Зараз же вони під час карантину не проводилися там 2,5 роки, а проводилися тільки в формі надання електронних і письмових зауважень. Зараз громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, це під час дії воєнного стану. Про те, що громадські слухання призначено на дату, ця інформація міститься завжди в реєстрі на сайті Департаменту екології, міститься в оголошенні про обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, яке розміщується в публічних місцях, яке розміщується на сайті РДА та громади, які можуть отримати вплив від господарської діяльності.
І таким результатом цієї процедури оцінки впливу на довкілля, першим результатом є висновок з оцінки впливу на довкілля, в якому визначається допустимість чи обґрунтовується недопустимість провадження планованої діяльності та визначаються екологічні умови провадження такої діяльності. Цей висновок завжди враховується при прийнятті рішення про провадження планованої діяльності. Він враховується, наприклад, якими структурами? Це Державною архітектурно-будівельною інспекцією, або, наприклад, якщо це діяльність по видобуванню корисних копалин, то Державним агентством з геології та надр України враховується. І висновок втрачає силу через 5 років, якщо не здійснювалась планована діяльність. Обов'язково в висновку вказується про те, який післяпроєктний моніторинг необхідно здійснювати суб'єкту господарювання після того, коли вже він розпочав свою господарську діяльність. Результати післяпроєктного моніторингу завжди надаються, дивлячись там, яка періодичність. Ну, в основному це раз на рік до 1 лютого наступного за звітним роком до Департаменту екології і природних ресурсів, де ці результати опрацьовуються, розміщуються на сайті департаменту і опрацьовуються на рахунок того, чи були якісь виявлені якісь негативні впливи на довкілля в результаті здійснення господарської діяльності. Закон діє вже 6 років. Ну, зрозуміло, за 23-й рік діяльності ще не подавали після проєктного моніторингу, бо не всі ще його здійснили, цю господарську діяльність. А ці підприємства, які вже працюють 5 років, 4 роки, 3, то впливу не зафіксовано негативного від тієї господарської діяльності, яка проходила процедуру оцінки впливу на довкілля у нашому департаменті екології та природних ресурсів. Також встановлена відповідальність і на громадян, і на посадових осіб, і на суб'єкта господарювання за надання завідомо неправдивих чи неповних відомостей, за недотримання екологічних умов, передбачених у висновку, і за порушення процедури та строків здійснення оцінки впливу на довкілля. Штрафні санкції тут немаленькі, починаючи від 850 гривень до 6800 гривень, ну, зі збільшенням неоподаткованого мінімуму, зараз він 17 гривень становить, зрозуміло, що штрафні санкції збільшаться. За час дії закону цього департаментом видано 94 висновки з оцінки впливу на довкілля і видано 6 відмов У видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Відмови були видані в зв'язку з тим, що неякісно підготовлені надавалися матеріали. Висновки ж оці 94, вони стосувалися в основному видобування корисних копалин, таких як нафти, газу, глини, піску, будівництва та реконструкції автозаправних станцій, берегоукріплення, розчищення русла річок, проведення робіт на землях водного фонду, наприклад, буріння свердловин з метою водопостачання, наприклад, це було будівництво тваринницької ферми. Наразі ж у нас на розгляді, розпочато на розгляді одна справа – це продовження видобування підземних вод на Ніжинському родовищі. Але крім того, іще розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля таких діяльностей, як буріння нафтових свердловин на Ярошівському родовищі нафтовому, встановлення нових ґрунтозмішувальної та емульсійної установок на території існуючого виробничого майданчика Чернігів Агрошляхбуд у місті Чернігові на вулиці Тичини, Павла Тичини. Це, наприклад, така діяльність ще розглядається, як будівництво свердловин з водорозбірними колонками в сільських населених пунктах, таких як село Кропивне у Ніжинському районі та села Великі Осняки та село Кувечичі у Чернігівському районі. На жаль, в 2021 році два суб'єкти господарювання розпочало процедуру оцінки впливу на довкілля щодо, наприклад, будівництва автозаправної станції в селі Нова Басань та будівництва свинокомплексу в селі Забілівщина Ніжинського району. Але в зв'язку з повномасштабною війною наразі поки що ця процедура припинена. Ну, мабуть, у мене все.
Угу. Колеги, маєте питання?
Яке питання, будь ласка?
Прошу, будь ласка.
А яким чином, може, трошки, ну, якби кухню цієї справи, ну, може, не надто докладно, але в основних рисах, яким чином залучаються, можливо, якісь експерти, чи як відбувається взагалі от сама практична робота над цією оцінкою? Чи це фахівці тільки департаменту, чи ще хтось залучається і так далі?
Ні. Це залучаються, по-перше, не тільки фахівці департаменту, проводяться консультації з органами виконавчої влади і профільними галузевими, і також районними державними адміністраціями, органами місцевого самоврядування. І існує процедура залучення експертів при потребі вузькоспеціалізованих, в тому числі і приватних, тому що громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля – це платна процедура, підприємство за це платить, якщо департаменту екології та природних ресурсів, якщо розглядає департамент, то там 15 875 гривень на сьогодні така ціна. Якщо це розглядає Міндовкілля, то там ціна від 22 тисяч і до 68 тисяч доходить.
Це зв'язано з тим, що дивлячись, яка це діяльність, чи є транскордонний вплив, чи вона на дві області, на три області. Є ж, наприклад, така діяльність, яка розглядає Міндовкілля, що, наприклад, родовища, які заходять на дві-три області. Ну, тому є процедура, є можливість залучати вузькопрофільних спеціалістів. На сьогодні без таких приватних залучень не було департаментом, але залучалися Деснянське басейнове управління водних ресурсів, наприклад, коли розглядали розчищення, поглиблення і розчищення русла річки Стрижень. Наприклад, залучалися ще наш педагогічний колегіум імені Тараса Шевченка, і залучався політехнічний інститут, також залучалися.
Дякую.
Так, є ще?
А наскільки активно громадськість користується цією доступною опцією? Наскільки часто вони пишуть, подають якісь зауваження на будь-якому етапі?
Ну, от, наприклад, зараз під час повномасштабної цієї війни громадськість не дуже активна. Ми проводили громадські слухання в режимі відеоконференції, вже 7 їх проведено, і ні разу громадськість не підключилася. Причому до цього є телефонні дзвінки, телефонують, говорять, що от ми включимося, ми будемо, ми не хочемо цього, але коли приходить час, громадськості немає, чекаємо 15 хвилин, громадськість не підключається. Але, наприклад, це такі заяви громадськості, от, наприклад, було по будівництву водозабірної свердловини, буріння свердловини і з водорозбірною колонкою в селі Слабин. Там одна жіночка, вона пенсійного віку, вона телефонувала, вона говорила, що вона дуже проти цієї колонки, але ніхто не підключився і ми їй давали відповідь, обґрунтовано давали відповідь, пропонували підключитись до громадських слухань. На жаль, ні. До початку карантину, до початку ковіду, громадськість була активна. На слухання завжди приходила і завжди слухання проводилися, вони ж в відкритому доступі є, потім на Ютубі повинні ми розміщувати і відеозапис, і громадськість активно виступала.
Колеги?
Особливо те, що стосується розчищення річок. Там громадськість активна.
А чому саме призупинена процедура в селі Нова Гасань та Забілівщина? Як це повпливало повномасштабне вторгнення?
Ні, це призупинена процедура не нами, це суб'єкт господарювання не подав на другий етап не подав документи. І так само село Забілівщина, будівництво свинокомплексу. Ми сподіваємося, що закінчиться війна, буде перемога і далі буде продовжена процедура оцінки впливу на довкілля і буде здійснюватись певна господарська діяльність.
Колеги, якщо запитань нема, будемо дякувати нашій спікерці за вичерпне пояснення досить складної теми. Дякуємо, гарного дня.
Дякую.